100 баксів! Що можна купити в нашому оце зараз житті за 100 доларів? Даже ти телефона нормального не купиш. А тут Днепр МТ-11 з заклинившим мотором. Купив я собі такий Днепр МТ-11, але не думайте, я з головою дружу, я його взяв не під реставрацію, а під розборку. Бо я, коротше, походив на нього, пороздивлявся. Трохи тут мотор підзаклинив. Коротше, стоять К-65 карби. Днепр цей у нас плюс-мінус ще в заводському состоянии. Я вам це на подсъёмах показую, бо бак в рідній фарбі, крило в рідній фарбі, цировочки всі присутствують. Хром даже в некоторых случаях гарний, але це мотоцикл після лютейшого села, він весь засраний. Куди не подивись, він весь в якихось кавеликах <laughs> і ще в чомусь. Його буквально хранили на вулиці. Коротше, це повністю розбор. Але, народ, давайте реально об'єктивно побалакаємо. Якщо ви молодий пацан і хочете собі купити якийсь мотоцикл, а у вас бюджет, типа, два кусочка сала і цілих 100 доларів, ви можете купити собі МТ. Я не знаю, чи ви на ньому будете їздити, але якщо у вас руки ростуть із поп, купите собі цей МТ, його зробите і будете на ньому льотрать кожен день. Воно в мене є МТ9. І це огляд мого Дніпра 9, якого я був купив. Людина його повністю була отреставрувала, колеса переспіцевала, сама його перекрасила, мотор після капіталки, коробка також після капіталки стоять. На ньому можна виїжджати раз в тиждень спокійно. Два рази в тиждень лучше не виїжджати, бо опять щось може отгребнуть, хоча він в мене весь уже перебраний. Совєтське качество. Але він у мене 74-го года, а цей 90-й рік, 90-й рік, уже останні роки совка. Хоча ці мотоцикли випускалися і після розпаду в 92-му, 93-му році. Давайте самі головні плюси цього мотика побалакаємо. Це його коляска. Конечно, грубо говоря, після діда, і дід, щоб возити свою бабу, якісь картошки, то в нього була типа коляска. Правда, вона вже вся прогнила, ну то все фігня. Є ось от у нас круїз-контроль. Короче, ну я не знаю, що можна хотіти від мотоцикла за 100 доларів. Я вообще удивлен, що він в такому, типа, гарному состоянии, бо обычно буває, що все похуже. Бо я вам кажу, я це як займався цими мотоциклами, хоча можна, якщо трохи додати, то купити в лучшому стані. Так що, якщо ви хочете собі МТ купити в 25-му році, то додавайте свій бюджет, і тисяч за 10 ви купите вже повністю живий мотоцикл, а не типу оце череп'я. Його ну реально під розборку. Я не знаю, тут мотор просто треба розібрати, розпродати по запчастинам і все. І то треба подивитися, може, щось прийдеться і викинути. А так що, черепок із черепка. А взагалі, народ, підписуємось, є обзори на каналі по іншим мотикам, та також є по запчастинкам, може, хто встановлює якийсь Днепр МТ-11, може мені написати на Інстаграм, Інстаграм бачите в себе на екрані, на TikTok, в TikTok там стріми будуть, всякі крупні відео. В общем, підписуємось, переходьте на канал та дивіться відео.